Буквально в час того, як Путін говорив, знаєш. А, і тут багато чого того, що з цим вкладалось. Тобто, коли виходить новина про Путіна, та, е, і тут в Києві е, якби тривога у зв'язку з е, БПЛА, розвідувальним, який по Києву. І тут теж питання, типу, а розвідувальні БПЛА як рахувати? Ну, тобто, по них працювати, не працювати, от що з ними робити? Ну, тобто, вони в цей момент просто взяли собі таку паузу, і в цю паузу, типу, ну окей, на деяких ділянках ми не будемо стріляти, але ми будемо займатися іншим. Так? Тобто, ну окей, окей, коли там вони намагалися забирати своїх двохсотих. Але при цьому, як я знаю, що на деяких ділянках вони нам не давали цього робити. Тобто самі виходили з білими прапорами, типу, ми йдемо забирати своїх двохсотих, типу, не чіпайте, а потім, коли наші пробували е, забрати своїх загиблих і поранених, то вони, вони стріляли у відповідь. Ну, тобто, е, ну, як це діє? Ну, це дуже по-російськи, це перемир'я, ну, не то, що там в лапках. Ну, просто якщо от ця статистика, вона просто, типу, знаєш, в півтора рази знизила інтенсивність. Ну, якщо це можна назвати перемир'ям, то не знаю, що в них, що в них е, називається гарячою.